Вітаю всіх прихильників краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Мене звати Тетяна, я створюю прикраси ручної роботи, які можна побачити в моєму Telegram-каналі. А також я ділюся з вами своїми здобутками та ідеями по переробці прикрас тут, на каналі в YouTube. Кому цікаво, підписуємось в Telegram для спілкування. Дуже буду вдячна за вподобайки, сердечки, квіточки і коментарі. Ви знаєте, як це важливо для просування та розвитку каналу. Сьогодні покажу, які намистини з агату мені дала на оновлення Олена та які три прикраси в мене з них вийшли. Я вже помила весь матеріал, ці всі чудові, гарненні намистини, розклала їх по кольорах та за формою. Тут є гранені довгі намистини різного розміру, а також круглі та ще камінці з огранкою галтовка. Намиста були, дизайн намиста було створено з мідною фурнітурою. Побажання Олени зібрати майже як було. Можливі невеликі, вона сказала, що можливо невеликі доповнення мідною фурнітурою. Але я думаю, я хочу попробувати спробувати тут і мідну фурнітуру, і срібну. І яка буде виглядати краще, ту запропоную Олені. Тож далі покажу, що в мене буде виходити. Ось так виглядає мій творчий процес. Це я для клієнтки склала агати. Ось два варіанти, такі або такі. Вистачає намистин, все склала симетрично. І отакий варіант вийшов. Ось у мене які є застібки під це намисто. Ось такий гачок. Так розщіпкається, тут кільце. Так, звичайний лобстер, карабінчик з таким, з такою чеканкою. Так, це у мене сердечко з двома застібками по боках. Ось так, з боків.
Так, це тогл такий звичайний. Це можна зробити сережки з цих двох намистин або з цих двох намистин з такою швен, з таким замочком для сережок. Гарно розщіпкається, защіпкається. Можна поставити такий гачок. І у мене ще є два конуси, як, як закінчення до, до цього намиста. Так, тут з двох сторін я поставила шапочки і роздільна намистинка три міліметри. Тут поставила з цієї сторони, для прикладу, поставила з нержавіючої сталі такий квадратик, на, на чотири міліметри такий квадратик, але думаю, що потрібно буде з цієї сторони поставити ось такі шапоч, такими шапочками прикрити оці отвори. Ось на друге намисто так виглядає з мідною фурнітурою оригінальною, яка була в намисті. Ось так склалося друге, помаранчево-зелене, і ось такі є застібки до нього. Мідні роздільні намистинки можу замінити на золоті, ось такі. Ну, якщо застібка буде золотою, то можна зробити в золоті. В золоті теж буде, буде красиво. Так що, ну, ці три намистини ось так можна скомбінувати. І ще такий чокер ось може вийти. Тут можна замінити отак під мідну фурнітуру, а тут можна зробити срібну фурнітуру. Ось пробувала перебрати, поставити з шапочками. Мені ось квадратик з шапочкою не, не сподобався. Ось далі тут без нічого, просто ці срібні кульки провалюються в намистинку, але не зовсім. Теж, теж такий варіант має бути. А ось дві проставочки зробила з маленькими шапочками з родієвим покриттям і оціми ж трьохміліметровими кульками. То теж, в принципі, виглядає достойно. Ось з цими шапочками. А ось так виглядають з такими шапочками варіанти. А отак взагалі без шапочок, в принципі, можна. Можна і так зібрати. Без шапочок, акцент на камінні, проставочних намистинок взагалі не видно.
Я пробувала ставити такі мідні намистинки між цими агатами. Намисто виглядає старим, а не оновленим. А ось із помаранчевим і зеленим воно виглядає, ну, якби нормально. А з цими сірими і білими намистинами, ну, мідь виглядає, мідні е, проставочки виглядають, ну, як, як старе намисто. А каміння ж тут таке красиве, достойне, то мені здається, що срібло тут більш доречне. Ну, мені подобається отакий варіант, такий варіант і оцей варіант. Ось таке чудове намисто з агатів вийшло. Всі камінці склалися дуже класно, всі красиві. Я симетрично їх склала. Довжина сорок п'ять сантиметрів. Застібку тут таку поставила. Отакий дизайн, тобто кулька три міліметри і шапочки в мене тут чотири міліметри. Їх же майже не видно, і весь акцент на камінні, і воно так красиво вийшло. Я, наприклад, задоволена, мені подобається. Значить, застібка ось розкривається, закривається. І так воно красиво. Можна носити застібкою спереду. Ну, я так підібрала намистини, щоб, якщо захочеш сюди якусь підвіску або наперед застібкою носити, ось так, то щоб тут теж були красиві намистинки. Так, це одне намисто, так, інше намисто. Так склалося друге намисто. Тут я поєднала зелені, помаранчеві і дві білих, і тут, ну, красиво воно склалося. Тут додала такі я роздільні диски, і на білі намистинки одягла такі маленькі шапочки з квіточками. Тобто квіточки будуть в цьому намисті. Ну, тут воно по стилізації більше підходить до, до цього намиста, і воно так гарно вийшло. З першого намиста я забрала дві ці білі намистини, тому що, ну, я планувала, що буде п'ятдесят сантиметрів довжина намиста, а якщо сорок п'ять, то вони оці дві були зайві і якби дуже влучно все вийшло. І отут на білі намистинки квіточки.
Мідно, мідні такі шапочки, маленькі квіточки, дуже-дуже вони тут так красиво підійшли. І до цього намиста я зробила застібку гачок, ну, тому що мідна фурнітура, і тут не, не вистачало якби довжини, а ця застібка два сантиметри, то якраз цієї довжини і не вистачало. До цього намиста треба було б щось придумувати тут, щоб воно було сорок п'ять сантиметрів. А так все вистачило, все чудово, мені все подобається. І третє намисто склалося чокер. Ось такий. Пробувала на, складати на тросик, але воно було некрасиво на тросик. Ну, тяжке каміння, воно так красиво не лежало. Тут я так затисла камінці, щоб оці, ну, вони не перекручувались, коли ти носиш його, щоб вони якою хочеш стороною, красивою, можеш повернути, і воно так у тебе буде лежати на шийці дуже, ну, якби не будуть камінці крутитися. Ось такий вийшов чокер. Теж сорок п'ять сантиметрів. І ще подовжувач. Трошки не вистачило таких намистинок, то я додала такий силіконовий шнур в шапочки. Тут подовжувач, якщо захочеться його так нижче носити. Тут теж поставила ці шапочки квіточками і оці диски мідні, і оці намистини, вони просто сюди, в цей, в цей дизайн, просто вони дуже-дуже красиво підійшли. Мені дуже так він подобається. Тут ще одна намистинка, вона нікуди без пари була. І тут подовжувачі як, як закінчення. Тут що у нас? Тут у нас така лобстер, звичайна застібка. Застібуємо, застібуємо. Тобто на яку довжину зручно, та, так і буде. Отже, я задоволена всіми прикрасами, вважаю, що вони дуже гармонійно склалися, і Олена буде носити оновлені прикраси із радістю та приємними спогадами. Це не весь матеріал, який мені дала Олена, тож буде продовження переробки. Далі дивіться, як прикраси виглядають на мені. Напишіть також, що вам сподобалось найбільше. Завжди радію відгукам, вподобайкам, коментарям. Скоро буде нове відео з переробкою. Всіх чекаю в себе на каналі. До зустрічі!